Україна вперше відзначає День гідності та свободи. Рік тому на Майдані Незалежності в Києві зібралися кілька сотень активістів. Вони протестували проти рішення влади відмовитись від курсу євроінтеграції. Цей день став початком Євромайдану, який переріс у Революцію гідності. Акції протесту тривали з листопада до лютого. У ці місяці стався розгін беркутівцями студентів та масовий розстріл мирних протестувальників у центрі Києва. Небесна сотня – так вони ввійшли в історію України. Весь світ. Річниці Революції гідності українські музиканти присвятили пісню про Майдан. Музику написав Дмитро Шуров, заспівали Андрій Хливнюк і Джамала. Пропонуємо далі подивитися фрагмент відеокліпу.
Лий, злива, лий, підмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, злива, лий, я навряд чи буду тим, ким я була.
Зранку до центру Києва вшанувати Небесну Сотню йдуть люди з квітами та запаленими свічками. Протягом дня там будуть різні заходи. Про них нам розкаже Григорій Пирлик. Він зараз на Майдані. Григорію, що зараз відбувається у центрі столиці?
Валерія, розпочну з того, що близько години тому на Майдані Незалежності фінішували учасники українсько-польського марафону «Біжимо на Майдан». Це польські журналісти, які здолали відстань у 800 кілометрів між Варшавою та Києвом, аби відзначити річницю Революції Гідності на місці подій. Ми зараз можемо бачити, як їх зустрічали на фініші. Після невеличкого мітингу вони попрямували на алею Героїв Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Ja pisał o Euromajdanie, o ludziach, którzy tutaj walczyli. Ja poczułem, że to szansa, żeby okazać szacunek, poważanie dla Ukraińców.
Взагалі на алеї Героїв Небесної Сотні, так від учора офіційно називається частина вулиці Інститутської. Люди сюди приходять від самого ранку. Тут можна побачити і учасників Майдану, і тих, хто особисто знав загиблих. Ми зараз можемо почути розповідь дівчини, яка приїхала спеціально з Івано-Франківщини, аби вшанувати пам'ять знайомого, який загинув на Майдані.
Йому було 19 років, він вчився в Прикарпатському університеті. Приїхав в Київ через те, що, ну, з його слів, він душею відчував, що він мав бути тут.
І ми залишаємося чергувати на Майдані Незалежності. Близько 15 години тут має відбутися марш добровольчих батальйонів. Подробиці ви дізнаєтеся вже у 18:30 у наступному випуску новин.
Дякую, Григорій. Це був Григорій Пирлик від Майдану Незалежності.